Такі ворота, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Ми вам зробимо. Ось такий він має вигляд у нас. Але сьогодні закину, покажу. Зараз знімаю ще один ряд сідушок цих, цей ряд. Будемо грузити такі ворота. І будемо на наш бусик. Довгий. Ширина у нас 4 метра. Звідси, з того краю до того краю. Висота у нас 1,90 м. Зверху донизу. Ось такі у нас бомбезні відкатні ворота получились. Ось така у нас ручечка. Легесенько собі чикс. І вони пішли рівненько все. Все чотенько. І ось такий мають вигляд ззаді. Кому цікаво, то пишіть, дзвоніть, змонтуємо, зваримо, виготовимо, встановимо. Ось такий тут ще стовп іде у нас. Подивіться самі, як воно все чітко, ідеально. Оп. Працює бомба. Так що кому цікаво, пишіть, дзвоніть.